Військові, капелан, волонтер, засновник волонтерського центру, вдова, внутрішньо переміщена особа, дружина діючого військового. У Рівненському обласному краєзнавчому музеї розповіли власну історію війни. Захід відбувся під гаслом «1000 днів війни. Моя історія».
Коли тільки почалась повномасштабна війна, ми, як і всі українці, розгубилися і перші дні були в такому розпачі. В мене моя рідня живе в Харкові, я сама харків'янка. Ми думали про те, як вивезти близьких з Харкова. І буквально там місяць ми намагалися, займалися такою більше евакуаційною роботою, забирали людей.
Координаторка волонтерського центру «Шлях» Наталія Петченко розповідає, по приїзду на Рівненщину розпочала більше допомагати людям, які постраждали від війни, а саме родинам загиблих героїв та героїнь.
Ми завжди намагалися бути активними і не бути осторонь навіть до 1000 днів війни, бо війна йде вже 10 років. І ми почали думати, що б ми могли зробити більше для тих, для кого війна – це не просто кадри по телебаченню, а те, що приходить в дім, те, що руйнує сім'ю, забирає найближчих. І появилось таке бажання зробити таке місце емоційного відпочинку, місце безпеки емоційної, прийняття.
Понад 92 тисячі переселенців прийняла Рівненщина від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Діана Люшина – одна з таких. Пригадує, з Маріуполя разом з родиною виїхали одразу. Її чоловік згодом долучився до лав ЗСУ.
6 травня його мобілізували. Він служив в штурмовій бригаді, окремий батальйон Івана Богуна. Прослужив майже 11 місяців, 10 з яких був на нулі весь час, без жодної ротації. 24 квітня 23-го року він загинув в Луганській області.
Діана додає, за 1000 крайніх днів болю, сліз, втрат. Головним її завданням було не зламатися емоційно, адже підтримки та опори потребували маленькі діти.
Залишитися адекватною для своїх дітей і те, над чим зараз працюю, щоб їх дитинство максимально намагаюся, щоб вони не жили в цьому болю, а якось скрасити.
На захід було запрошено 8 людей, які розповіли трішки про своє життя. Організатори заходу зазначають, кожна історія війни, яка була проголошена, унікальна.
Звичайно, що в залі зібралася зовсім малесенька частинка людей за різних за віком, за сферою діяльності, за професією, за місцем перебування на момент повномасштабного вторгнення. А взагалі в місті, в області таких людей є надзвичайно багато. Я думаю, що таке спілкування буде Максимально корисне, надзвичайно корисне для людей, які можуть поділитися своїм горем, відчаєм.
Варто додати, війна триває не тисячі днів, а 10 років, 8 місяців та 29 днів. Вона по-різному, та все ж зачепила всіх. За цей час кожен пережив біль, страждання, розпач та, звісно, віру й надію у майбутню перемогу. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.